Чи отримує студент відстрочку від мобілізації, якщо поновитися на навчання? Дуже спірне питання, яке потребувало уточнення, і третього червня двадцять четвертого року Міносвіти надав роз'яснення наступного змісту. Лист має номер один дріб дев'яносто сім п'ятдесят вісім від третього червня двадцять четвертого року. Бачите, про особливості формування довідки про здобувача освіти. Мається на увазі, бачите, згідно постанови п'ятсот шістдесят. Ось гортаємо до інформації, що не є порушенням послідовності наступного здобуття освіти, якщо здобувачем освіти було поновлено на навчання або переведено з іншого закладу освіти. Навіть є приклад, тобто здобувач вступив в двадцять першому році, в двадцять третьому був відрахований, в двадцять четвертому поновився. В довідці буде зазначено, так не порушує, мається на увазі послідовність освіти. Тобто, якщо ви були повідраховані і поновилися, це послідовна освіта, у вас буде відстрочка.